Доброго дня. Мене звати Мар'ян, мені сорок шість. П'ять років у мене е, син, звати його Арсен, а він зараз е, закінчив дев'ятий клас, ну, з осені піде в десятий клас. І ми закінчили у вас повний курс п'ять років. Ну, чесно кажучи, треба питати викладачів, напевно. Я його привіз і відвіз. А чим займалися на уроках, не знаю, але загалом результатами ми задоволені. Тому що багато чого такого вдома, наприклад, там потрібно, у нас мама працює вчителем в школі, і багато треба мамі допомогти з різними там роздруківками, предметами, щось зробити, якісь там комунікації якісь з дітьми. І багато чого він їм і мамі допомагав. Тому загалом це було корисно. Це навчання п'ять років. А пройшло, здавалось би, довго, але це насправді пройшло швидко. Хочу сказати таку річ, що а, дуже багато, напевно, я так думаю, батьків дають дитину в комп'ютерну академію шаг. У нас було не так. Це прийшла дитина і каже: тату, я хочу вчитися в комп'ютерній академії шаг. Так, опа, а то що таке? А де воно таке? Пошукали, поцікавилися точно. Тобто не я дитину, давай йди вчися, там будеш щось вивчати. А він прийшов і сказав, каже, тато, я хочу. Окей, йдемо вчитися. Тому йому подобалися всі предмети. Якийсь там виокремити предмет, ну, трудно сказати, треба скоріше в нього запитати, який йому найбільше сподобалося. Що найбільше подобається? А, ну, якщо б я був учасником процесу, то, напевно, міг би розказати більше. А так, а що мені може подобатися? Мені подобається, що дитині, дитині подобається у вас вчитися. І все. Мені, як батьку, цього цілком достатньо. Та по великому рахунку тільки тим, що тут йде певний такий наголос на якісь, скажімо, таку, ну, комп'ютерну освіту. Оце можна виокремити. А так, навчання як навчання. Уроки, оцінки, екзамени, контрольні. Ну, знаєте, такий вік, хочеться багато і всього, і підкорювати інші планети, і вивчати і комп'ютерні науки, і, можливо, десь і якісь інші предмети і так далі. Ну, тяжко сказати, в такому віці то багато чого хочеться. Але чого а, досягнеться, на що визначиться, ну, не знаю, поживемо, час поживемо, побачимо. Так, міг би рекомендувати, хто хоче підняти комп'ютерну грамотність дітей, хоча б на якомусь такому не елементарно базовому рівні, як в школі, наприклад, а хоча б щось трошки краще, то, звичайно, рекомендую. Тут дитина все-таки навчиться більше, чим могла би навчитися в простій школі.